Шеф сварить підлеглого. Чому ви запізнилися на роботу? Та розумієте, я зранку за сніданком почав розповідати дружині, який ви у нас суперовий начальник. І захопився. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Комунальна квартира. У туалеті випадково зачинилася маленька дівчинка і не може звідти вийти. Навколо туалету зібралися всі мешканці і наперебір кричать за двері. Бачиш там таку маленьку клямку? Нагору, нагору її! Вліво тягни. Та ні, вправо, вправо, штовхай. Лівіше, давай, давай, сильніше. Ззаду непомітно підходить ще одна маленька дівчинка, дивиться на дорослих і тихо так собі підніс. Трястя, Форт Боярд до холери. Стоять два гриби на узліссі, білий і мухомор. Повз іде грибник. Мухомор каже білому. А, ну все, зараз тебе зріжуть і в кошик. А білий йому відповідає. Мене він, можливо, і не помітить, а ось ти точно чоботом по морді отримаєш. Зібралися в навколосвітню подорож на яхті американець, француз, італієць, італійка і наш хлопець. За деякий час чоловіки вирішують обговорити тему, хто залицятиметься до італійки. Американець. Залицятися буду я, бо я найбагатший, усім відомо, хто платить, той і музику замовляє. Француз. Ні, залицятися буду я, тому що ми, французи, найбільш велелюбна нація. Італієць. Так тут і сперечатися нема, що залицятися буду я, бо я італієць і вона італійка. Українець сидить і мовчки дивиться телевізор. Решта спантеличено запитують його. А ти чого мовчиш? А він відповідає. Та я з нею вже 2 тижні сплю і не знав, що ще й залицятися треба.